Дніпропетровщина і федеральна земля Північний Рейн-Вестфалія підписали спільну декларацію про наміри щодо співпраці та розвитку дружніх відносин. Відтепер українські і німецькі регіони планують взаємодіяти в енергетичній, економічній, науковій, медичній, культурній, а ще в соціальній сферах.
Сьогодні ми підписали спільну декларацію про наміри. Вона стане основою для подальшої тісної співпраці між нашими регіонами. Впевнений, ваша, наша співпраця буде корисна на, на взаємовигідних умовах. Дякую вам.
В свою чергу, перший заступник начальника Дніпропетровської О В А Володимир Орлов подякував уряду федеральної землі за чітку і зрозумілу позицію, дружню підтримку та віру в перемогу України.
Дуже вдячний за ту допомогу, яку ви надали. Це триста сімдесят генераторів. Вони дійсно вкрай були необхідні, тому що вони надійшли якраз тоді, коли енергетична система практично була на нулі.
Партнерство відбуватиметься у три етапи. Перший вже розпочали. Це нагальна допомога від німецької сторони Дніпропетровщині.
Шановний пане губернаторе, Федеральний Рейн-Вестфалія стоїть пліч-опліч з вами. Завтра буде направлений наш другий гуманітарний конвой у ваш регіон після першого конвою у грудні, де були надані генератори для струму. Зараз будуть, будуть також поставки, будуть також інші генератори, будуть польові кухні, будуть намети для людей, які зараз не мають житла.
Прем'єр-міністр наголосив, що наступним кроком буде допомога Дніпропетровській області у повоєнній відбудові. Наприкінці березня уряд федеральної землі запланував конференцію, де розглядатимуть це питання. Третій етап – довгострокове партнерство, зокрема між містами, університетами, представниками бізнесу.
Сьогодні в нас розпочинається тісне співробітництво між федеральною землею Північний Рейн-Вестфалія та Дніпропетровською областю. У при нормальних умовах це, звичайно, був би привід для святкування, але наша цифрова зустріч сьогодні відбувається при дуже складних та сумних обставинах. У вашій країні панує війна. Вже більше року Росія тероризує Україну. Ви та ваші співвітчизники переживаєте неймовірні страждання. Батьки втрачають своїх синів та дочок. Вже більше ста сімдесяти тисяч людей втратили своє життя під час цієї війни. І я це хотів би також сказати, це для представників преси, це як місто Мюльхайм, наприклад, усі жителі цього міста. Уявіть собі масштаби. Ми це з вами бачимо щодня, ми бачимо це в новинах. І навіть попри це ми не можемо собі уявити, що, власне, це собою представляє. Люди вимушені покинути свою рідну країну, країну, в якій вони виросли. Багато хто втратив усе, але ніхто не втратив свою гордість, ніхто не втратив мужність. І далі продовжується боротьба за свободу України. І Ми вас за це поважаємо. Ми вас поважаємо найвищим чином за те, що ви зараз зробили. Тому ми хочемо також вам допомогти. І моє послання до вас та до усіх людей, які перебувають в Україні, ми з вами стоїмо пліч-опліч сьогодні і в будь-який інший день. Наше партнерство – це також чіткий сигнал у Москву. Російська загарбницька війна нас не розколе. Ми будемо співпрацювати ще тісніше. І як ми це бачимо дуже часто, навіть це зараз у політиці, ми ніколи не забудемо, що відбувається в Україні, що було завдано Україні, яка несправедливість. І це партнерство – це є важливий сигнал для України. Ми створимо новий фундамент для спільного європейського майбутнього, для, тому що європейська інтеграція розпочинається завжди на місцях, регіонах, муніципалітетах, регіональні партнерства поєднують людей. В нас є дуже хороший досвід з Францією, з Англією, з іншими країнами. Це набагато більш важливо, ніж те, що ми сьогодні підписуємо. Важливо мотивувати людей познайомитися одне з одним. Важливо від того, де це відбудеться і на якому рівні. Ці партнерства, вони є надзвичайно важливою частиною функціонуючої живої Європи. Нам потрібно це громадянське суспільство, і ми дуже раді, що ми можемо звідси зробити цей внесок. Ми дуже вдячні за цю можливість, і ми дуже пишаємося цим. Ми допомагаємо там, де це необхідно, наприклад, на обладнання притулків для біженців, для того, щоб усі українці, які прибули до нас, мали належні умови життя і були в безпеці. Ми сподіваємося, що наш федеральний уряд буде також більш серйозно ставитися до своєї обіцянки як на рівні муніципалітетів, так і на європейському рівні.